Галина Могильницька. Слово про слово. Плекати мову трепетно й недремно, в житті не позабудь ані на мить, що кожне слово — золотаве зерно, народом зрошене у борознах століть. Плекати мову — предків спадок щирий, на довгі дні дарований тобі, для ствердження добра, краси і миру, для пристрасті і сили в боротьбі. Коли крізь нетрі й ночі темнохижі вторуєш ти добру і правді шлях, слова твої, нехай що найтихіші, вогнем купальським спалахнуть в серцях. Коли ти став упевнено й тверезо, зі злом напрю, з відвагою в очах, твої слова вже не слова, а леза несхибного і правого меча. Коли ж одіж слів повив безсило мізерію від серця і ума, о ні, не тільки музи легкокрила, їх мова відрікається сама. Й слова, в які одяг чуття малі, кричать про злочин, вчинений тобою, як хліб, накраєний бездумною рукою, що марно сохне на пустім столі.